Добрий день. Мене звати Артем Калашнік, я генеральний директор «Лемкен-Україна». Сьогодні на заході УКАБ агротехнології представляємо в статиці агрегат Heliodor, коротка дискова борона на систему носії Gigant 10. В даному випадку Gigant 10 – це щепка, на яку можуть встановлюватись різні агрегати, наприклад, передпосівний агрегат систем компактор, передпосівний агрегат для закриття вологи Корунд 8, культиватор Кристал і коротка дискова борона Рубін або Heliodor. В даному випадку ми маємо 12-метрове виконання Геліодора. Виконання на систему носії Gigant 10 може бути 8-метрове, 10-метрове, 12-метрове, як в даному випадку, і 16 метрів – це найбільшої ширини захвату коротка дискова борона в світі, яку ми продаємо також успішно, багато продано одиниць в Україні. На систему носії варто тут зазначити те, що може бути дві навіски одночасно. Тобто ми можемо ще одна пара такої ж навіски приварена на цій трубі збоку, і ми можемо використовувати, тоді навішувати різні секції за шириною. Наприклад, в даному випадку 12, можемо ще повісити 10-метровий Рубін 10, який відповідно буде експлуатуватись тоді з однаковим трактором. Тобто легша борона з тим же трактором більшої ширини, тяжча борона з тим же трактором меншої ширини. Наприклад, да, це для передпосівного використовувати, тут для стерньового основного обробітку. Дуже важливий момент – це цей вузол має маятникова навіска. Heliodor, починаючи від 5 метрів ширини захвату, постійно у нас на маятниковій навісці копіюються секції. Ми маємо, як говорили вже, 12 метрів, але кожна секція 3 метри, вона копіюється на даному вузлу, адаптується до поля. Навіть на нерівних полях вона буде оптимально йти по всій ширині захвату і тримати оптимальну глибину завдану. Інша примітна частина і те, чим ми відрізняємось від всіх наших конкурентів, це система навіски диска. У нас пружинна сталева стійка, інші конкуренти використовують інші моменти. Метал в даному випадку краще тримає стійку в заданому положенні і Переносить більші навантаження при наїзді на якусь глибу, скажімо, чи ще щось. При цьому робочий елемент також легко відходить назад. Диск у нас 510, і ми маємо найагресивніший кут атаки диску на ринку. По відношенню до землі це 10,5 градусів, по відношенню по напрямку руху, те як він розвернута тарілка для гарного перемішування рослинних рештків з ґрунтом, 16,5 градусів. Далі у нас є два положення на цій рамі цього диска. В даному випадку у нас відстань між рамами 90 см, але ми можемо зробити 120 см, просто перенесши цю трубу в дане положення. Підшипниковий узіл на робочому елементі. У нас він розборний, там двохрядний радіально-упорний шарикоподшипник, і може замінюватись кожен елемент окремо: ущільнювач, сам підшипник, вісь і так далі. Котки можуть бути різного діаметру, котки також адаптуються до полю. Даний подвійний – це найпопулярніший коток, тобто всі 90 десь відсотків наших дискових борін, які продаємо в Україну, продаються з таким катком трубка-планка 400 мм в діаметрі. Але асортимент катків там більше 10 під різні умови поля, під різні обробіток ґрунту. Хай це буде передпосівний обробіток чи більше стерньовий, завжди можна підібрати. У нас мають клієнти такі борони, і у них декілька катків в асортименті, тому це завжди можна зробити.